Дітки, ми продовжимо з вами роботу. Ми ж з вами вивчили уже, які є меблі. А меблі у нас завжди стоять де? В будинку, або ще можна сказати, в оселі. Ще можна сказати, де? В квартирі. І в квартирі, і в будинку. В будинку люди теж живуть. І я пропоную вам сьогодні сконструювати будиночок та стілець. Зверніть увагу на мої зразки. У мене є палички лічильні. Я збудувала ось такий будиночок. На що це похоже у нас? Так, на квадрат. А це в нас що? Це трикутник. А це, діти, я поставила такий собі димар, з нього ж е, будинок топиться, там повинно бути тепло, тому я поставила ось такий димар. Далі стілець у нас. Давайте звернемо увагу, що це у нас таке? Ось такий квадрат і такий квадратик у нас є. Та ще ось такі ніжки у стільця. Для того, щоб ви збудували стілець, треба вам мати ось такі лічильні палички. Давайте попробуємо разом. Починаємо, дітки, з сидіння. Давайте ось квадратик ми такий зробимо з вами. Трошки скосимо палички і поставимо ось так. Далі треба ніжки. Ми і ніжки поставимо, потім підрівняємо все. А тепер спиночку поставимо. Дивіться. Ось так поставимо спиночку. Та ще тут зверху квадратик закриваємо. Та знову нам треба поставити ще одну ніжку. Там ніжка не буде видно, діти. Одна ніжка в нас не видно. А третю ніжку треба на стілець поставити. Ось така. Діти, ви можете, дорослі вам поставлять на паузу, і ви можете ось такі зробити собі е, меблі і будівлю, яку я вам запропонувала. А можливо, ви ще сфантазуєте і у вас будуть інші меблі. Можливо, це буде крісло, можливо, диван, а можливо, стілець. До побачення, діти, до зустрічі! А я буду чекати разом з Петриком і Наталочкою ваше фото, які меблі вийшли у вас. До побачення!